Одна з багатьох терас, де ховають урни з прахом біля київського крематорію. Ось такий колумбарій. Бачите, всюди поховані урни. Прикриваються вони маленькими пам'ятничками. Бачите, десь вже навіть і не видно цих поховань. 93-й рік поховання, 88-й рік, 88-й. Дуже старі поховання. 88-й рік. Дуже багато різних терас, вулиць з похованнями.